Йоу, всім братва, з вами я fortis. В сьогоднішньому відеоролику я розкажу ліпший заробіток на ARIZONA RP Vice City. Послідніх обнов випустили новий острів Vice City, саме на ньому ми можемо розвиватися, є нова валюта і так далі. Я думаю, ви вже розібралися з цим всім. Сьогодні я розкажу про роботи, яка буде саме вигідна робота. Пізніше ми підрахуємо, скільки ми заробимо за годину, скільки можемо заробити, скільки потратимо і так далі. А зараз скоренько хочу об'явити переможця з іншого відео на три ка ка на ARIZONA RP Брейнбург. Якщо ти дивишся це відео, напиши мені в інстаграм, я тобі видам приз. А якщо ви хочете участвувати в розіграші на наступне відео, з вас лайк, підписка, передивитись відеоролик до кінця і також напишіть коментарій. Розіграш в наступному відео. Сьогоднішній наш спосіб заробітку буде складатись на роботі дальнобоя. Як на мене, тут саме більш оплачувана робота. Якщо ви приїдете в центр зайнятості, робота буде доступна з чотирнадцятого левела. Приїхавши на базу далекобії, ви побачите великий натовп, які хочуть зловити собі фуру. Тут людей більше з десятки, дуже маленький шанс зараз взяти фуру. Загалом на цій роботі треба бути чуть-чуть акуратним, тому що появляються такі ДМери, які просто темлять твою машину, в тебе машина згорає і машина якби рестартиться. Також перед початком роботи хочу вам порекомендувати купити каністри, ремкомплекти. Ну, їжу не треба купити, так як нам будуть давати за взвес нашої фури сендвічі. Тому закупіться, щоб пізніше не платити великі суми. Рекомендую вам також возити топливо і зброю, так як за них дає саме більше Vice City коїнів. Проїхавши плюс-мінус п'ять хвилин до нашої точки, не забуваємо перед здачею грузу звішити нашу фуру, щоб нам не зняло двадцять процентів зарплати. Також з якимось шансом нам може випасти ларець далекобійника. Потім... Також з якимось шансом нам може випасти ларец далекобійника, пізніше ми його зможемо продати. Ну що ж, приблизно за тридцять хвилин я зробив три ходки. За тридцять хвилин три ходки це супер. Получається, у нас за годину шість ходок. Кожній ходці дві тисячі триста дається. І також з якимось шансом нам може випасти ларець далекобійника. Але давайте поки не будемо його враховувати, так як я не знаю, яка зараз ціна за нього, скільки він коштує в Vice City коїнів просто. Також не забуваємо, що ми маємо також чимось заправлятися, якимось топливом, тому від тої суми відпишемо приблизно пару процентів. Ну що ж, давайте будемо враховувати, скільки ми получимо, проробивши годину на далекобійниках. Зробивши шість ходок, ми получимо тринадцять тисяч вісімсот. Також буває таке, що можна зробити і сім, і вісім ходок. Ну, я не знаю, залежить від фури, яка у вас фура є. Не забуваємо також про премію, вона дається тим, хто цілу годину робив дальнобойщиком. Тобто вам не треба закінчувати роботу, якщо почав робити, допустимо, шістнадцята нуль нуль, закінчуєш сімнадцята нуль нуль і тобі приходить на банк премія.
Премії я не знаю скільки зараз, ну плюс-мінус, мені здається, десять тисяч є. Ну що, у нас в принципі виходить по грошам двадцять три тисячі вісімсот, це не рахуючи ларци. Також віднімаємо приблизно дві тисячі три, ну мені здається навіть менше на топливо. Якщо ви маєте своє топливо, тоді ще ліпше. Ну що ж, беремо, округляємо нашу суму, у нас виходить двадцять тисяч vice city коїнів за годину. Це я не враховував ларци. Якщо вам випаде багато ларців, звісно, вже ваш заробіток буде більше. Також, якщо ваша фура третього рівня, вам буде давати не дві тисячі триста, а скоріше всього три тисячі чи дві тисячі дев'ятсот. Так як в мене фура першого рівня, не прокачані скіли далекобійника, я враховував на першій фурі. Ви можете зайти, провірити, скільки у вас буде на третій фурі, можливо, у когось вкачаний скіл далекобойника на максимум. Далекобойника. Єбать лучший. Просто лучший. Якщо тобі сподобався цей відеоролик, то обов'язково постав лайк, підпишись на канал і також напиши коментарі. Також не забувай підписатись на мій телеграм-канал, так як в ньому дуже багато авансів на наступний відеоролик. І загалом я викладаю туди різні прикольні фоточки. Дякую всім за перегляд, з вами був я, fortis, всім до зустрічі.